Всім привіт! З вами я, Павло, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Five Nights at Patron's, тобто п'ять ночей з псом Патроном. В минулій серії ми зупинилися на третій ночі. Ну що ж, давайте починаємо.
А, привіт. А, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре. Головне гроші, вірно? Ти вже познайомився з аніматроніками? <laughs> Ну, типу, бачив їх, правда круті? Ну, їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювали і виглядали, але то вже цим займуться професіонали. Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Так, вони поки всі стоять на місці, це добре. До речі, цієї ночі вже має активізуватися пес Патрон. Принаймні, ходити по піцерії. Так, десь пішов Фокстрот. Так, поки нема його. Перша ночі. Так, на тій камері Фокстрот. Так, ті поки стоять на місці. Той пішов. Друга ночі вже. Так, на тій камері Фокстрот. Так, він тут. Блін, вони вже всі пішли. Так, поки нікого нема. Так, тут пес Патрон.
Так, де хто є? Так, тут монобанк. Тут можна відкрити, третя ночі вже, до речі. Так, тут треба закрити. Тут можна відкрити. Так, тут знов закрити. Тут відкрити. Так, тут, напевно, пес патрон за тими дверима. Там тут фокстрот. Та вони лізуть і лізуть, тут треш. Четверта ранку, у мене п'ятнадцять відсотків електроенергії. Мені, напевно, гайки. Так, тут закрити. Ну, напевно, все, мені гайки. Електроенергія закінчується до шостої ранку далеко. Ну то все, на мене зараз нападе пес патрон. Ну, п'ята ранку, але то мені нічого не дало. Пробуємо ще раз пройти.
А, привіт. А, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре.
Так, всі поки на місці.
Головне гроші, вірно? Ти вже познайомився з аніматроніками? <laughs> Ну, типу, бачив їх, правда круті? М, Їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювали і виглядали, але то вже цим займуться професіонали. Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Так, вони всі поки стоять. Так, вже перша ночі. Ще вони стоять, що це дуже добре. Так, всі пішли, лиши, лишився тільки монобанк.
Ніби все спокійно. Так, тут Фокстрот. Так, тут треба двері закрити. І пес Патрон тут. Так що треба, щоб ті двері були закриті. Та йди звідти. Електроенергію мені пожирає. Так, все, пішов. Блін, не встиг двері закрити. То був той Манілео.
А, привіт. А, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре. Головне гроші, вірно? Ти вже познайомився з аніматроніками? <laughs> Ну, типу, бачив їх, правда круті? М, Їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювало і виглядало, але то вже цим займуться професіонали. Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Так, поки все спокійно, вони ще стоять. Перша ночі. Ще вони стоять, це дуже добре. Ой, напевно, дарма я тут сказав, накаркав. Тут тепер тільки Фокстрот стоїть. Так, треба тут закрити двері. Так, друга ночі.
Поки спокійно. Так, Фокстрот теж пішов. Так, тут треба двері закрити. Тут, певно, зараз буде Фокстрот. Так, тут закриваю. Тут відкриваю. Тут можна відкрити. Так, тут закрити треба. Тут можна відкрити. Тут треба закрити. Тут, певно, пес Патрон. Та вони мені пожирають електроенергію, у мене закінчується електроенергія. Четверта ранку, а вже тільки двадцять відсотків. Не встиг закрити двері, мене той Фокстрот е, напав на мене. Ще я не розумію, як тут можна економити електроенергію. Вони лізуть і лізуть, лізуть і лізуть.
А, а, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре. Головне гроші, вірно? Ти вже познайомився з аніматроніками? <laughs> Ну, типу, бачив їх, правда круті? М, Їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювало і виглядало, але то вже цим займуться професіонали. Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Так, вони поки стоять на місці.
Так, монобанк десь пішов. А так то поки все спокійно. Так, певно, скоро монобанк буде біля мене. Так, Фокстрот вже десь пішов. Тут нікого нема. Друга ночі. Так, тут, певно, біля мене скоро буде Фокстрот. Так, вже пішов е, патрон. Так, тут можна відкрити. Так, тут пес патрон скоро появиться. Є, встиг закрити. Тут можна відкрити. Скоро Манівео побіжить, тому я тут закрив двері. Поки відкрию. Так, четверта ранку. Теж закінчується електроенергія, хоч би дожити до шостої ранку. Так, тут відкриваю двері. Та не лізьте вже більше, та в мене електроенергія закінчується. Мені знов гайки.
Ну, зараз знов на мене нападе пес Патрон. Не розумію, як в третій ночі економити електроенергію. От просто години не вистачає, щоб дожити до шостої ранку. На годину не вистачає тої електроенергії.
А, привіт. А, якщо не було від тебе скарг або повідомлень, значить, робота проходить дуже добре. Головне гроші, вірно? Ти вже познайомився з аніматроніками? <laughs> Ну, типу, бачив їх, правда круті? Їх треба ще доробити трохи, щоб адекватно працювали і виглядали, але то вже цим займуться професіонали. Сподіваюсь, що все в тебе буде добре. Гарної ночі.
Поки вони всі стоять. Перша ночі вже. Так, вже десь пішов Фокстрот. Так, Фокстрот, певно, скоро буде біля мене. Так, вже друга ночі. Тут, тут вже можна відкрити. Пес Патрон десь пішов. І Монобанк пішов десь. Тепер треба з- за цими камерами слідкувати. Так, тут треба закрити. Ще нікого нема. Тут закрити. Так, встиг.
Тут нікого нема. Тут закрити треба. І тут закрити. Третя ночі, добре. Тут можна відкрити. Тут теж можна відкрити. Ні, тут нікого нема. Тут теж можна відкрити. Тут закрити. Тут закрити. Фух, треш. Тут закрити. І, і можна відкрити. Тут закрити. І тут закрити. Пруться, як не знати хто. І електроенергія знову ж таки закінчується. Дайте п'яту ранку. О, є п'ята ранку. Є шанс вижити. Хоч би дожити до шостої ранку, давай. Давай шоста ранку, дайте шосту ранку. Дайте шосту ранку, давайте. Щось я нічого не зрозумів. Мене, розумієте, мене одночасно піймав пес Патрон. І, і одночасно е, я виграв ніч. Тобто мені показало, що е, я виграв цю ніч. Тобто на мене спочатку напав пес Патрон, але мені потім показало, що я виграв ніч. Давайте тепер подивимося, яка в нас наступна ніч, чи то часом не знов та третя.
Тату, вже четверта ніч.
Слухай, я знаю, що ти з першої
Ну і на цьому ми будемо закінчувати.
ти не можеш нічого.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па.
Гроші є гроші.